Всім привіт! Я до вас з новою розпаковочкою. Одна посилочка в мене з Temu, друга з Aliii, але з Aliii ми сьогодні відкривати не будемо, треба ще трошки почекати, бо замовляла я три посилки, по-моєму, на цю тему. Я знаю, що там лежить. Коли все прийде остальне, тоді ми її відкриємо, щоб все було одним комплектом. А сьогодні я вам покажу, що я отримала на Temu. Це моя друга посилка звідти. Скажу чесно, товари нічим не відрізняються з aliexpress, все таке саме, доставка теж швидка. Отримую новою почтою, дуже зручно, приносять прямо до під'їзду. Ну, тут у нас сьогодні багато чого, тому зараз подивимося. Це мої вишеньки, такі вже були в мене, але, на жаль, вона в мене впала та розбилася. Зараз я вам покажу, я їх просто обожнюю. Вони такі літні, до сарафанчика, навіть під цей образ вони підійдуть отлично. Ось така черешенка. Вдягаємо. Зараз я вдягну і розповім вам, навіть покажу, що в мене пішло не так з минулими моїми черешенками. Не хочу вдягатися щось. Давно зняла сережки і тепер не можу вдіти. Зараз я це зроблю і повернемося. Ну, не вийшло. Сама черешенка чи вишенка. Дивіться, як круто. Зараз вдягну іншу. Вони дійсно дуже класно виглядають на вухах. Такі, блін, ну, я від них просто балдію. Дивіться. Дуже милі. Дуже красиво і дуже мило. Зараз покажу, що з минулої трапилося.
Ось мої минулі. Вони такі самі, мабуть, трошки світліші ці. А може, то мені так здається. В минулої в мене впало вушко і відбився ось це. На жаль, її ніяк туди не закріпиш. Я не знаю, вона, мабуть, чи пластмасова, чи що воно таке. Тому вони мені подобались дуже сильно, і я собі їх обновила. Я від них просто балдію. Дивіться, яка зразу. Такі літні, класні. На вушках вони трошки відчуваються, але щоб сказати, що вони важкі, ні, вони не важкі. Далі поїхали. Серединку розпакували. Що ми тут маємо? Так, тут щось запаковано. Посилка в посилці у нас. Зараз ми це розпакуємо. А, мабуть, я знаю, що це. Так, це тіні. Ось такі. Я люблю такі відтіночки. Сьогодні я якраз очі не фарбувала, тому трошки пізніше я їх спробую. Супер. Кольори такі всі, як хотіла. Яскраві, гарні. Зараз попробуємо декілька кольорів. Так, не всі видно на загорілі ручки. Так, треба на очах пробувати, бо на руках не видно. Блістки беруться гарно, але єдине, дивіться, ну, на відео не сильно видно. Блістки покриті тільки зверху, під низом вже не буде такої яскравості. Вони так, вони будуть з блістками, але не такі яскраві, як зверху. Ну нічого, палітра красива, мені подобається. Буду користуватися. Ага, наступна це у нас капа на вушко. Хто боїться робити проколу, але дуже хочеться прикрасити вушко, це в саме раз. Тут така мила киця. Замовляла я її не для себе, для своєї малої. Вона любить мене таке все. Та я теж люблю, але в мене колись було проколоте тут вухо зверху також. Але я тоді його зняла. Ось так виглядає ця красунька. Мабуть, буду брати в неї теж, ганять з нею, бо мені теж сподобалося. Клас. Мило.
Але не зараз я її зніму, бо це дуже багато, бо ці черешенки і ця кіцька — це перебор. Залишу лише черешенки, бо це моя любов. Так, що у нас наступне? Так, наступна теж у нас косметика. Скажу чесно, я перший раз замовляю косметику на Temu. Я також ніколи не замовляла її на AliExpress. Це моя така перша, скажімо, спроба подивитися, що за косметика, наскільки вона там якісна, неякісна, не знаю. Але судячи з того, що в нас продають, це той самий AliExpress, нічим не відрізняється, тому навіщо платити більше, якщо можна замовити те саме, тільки за меншою ціною користуватися. Так, тут я маю блиск. Я не люблю, щоб сильно було видно на губах. Ось, ви бачите, у мене також прозорий, але ось тут у мене зараз Maybelline відтіночку 001, якщо я не помиляюся. Скажу чесно, цей схожий. Навіть зараз піду візьму свій Maybelline і зрівняємо по кольорах. Тут теж колір 01. Зараз я це зроблю. Я прибрала помаду з губок, щоб спробувати саме цей блиск. Ось мій. Я сплутала, в мене відтіночок не 001, це я хотіла той 001, але його, мабуть, не було. У мене відтінок просто 21. Але він теж на губках прозорий, не дивлячись на те, що він тут має колір. Ну, щоб сказати, що мені там він вау, ефект такий, типу, дуже класний. Ні, він мені не сильно подобається, бо я його відчуваю на губах, що він у мене є. Перед цим у мене був блиск Vivienne Sabo. Він дійсно гарно зволожував губи, і я його не відчувала на губах. Він не липнув, нічого. Зараз спробуємо цей, що з Китаю. Його також не видно на губках майже. Відтіночок світлий, мені подобається. Є якийсь запах, я навіть не зрозумію зараз, що це за запах. Мабуть, якоїсь квітки. Або крем якийсь, наче як нівієвський. Ну, щось таке. Не зрозумію зараз, що це за запах. Такий, ну, трошки дивний запах, скажу, не так, щоб там вау приємний, але трошки дивний.
Наче не прилипає, скажу, нічим не гірше, ніж цей. На губах так само відчувається. Далі пішли ми. О, тут є нові косиночки. Ой, не знаю, навіщо я їх замовила. Замовляла, наче не жовту, наче я хотіла білу, але вона ось така кремова. Крючком в'язана. Але це, мабуть, не крючок, мабуть, якась машина під крючок в'язка. Пізніше я вдіну, спробую правильно її та покажу вам більш детальніше. Ну, скажімо так, візерунок не сильно видно, на фото, ні, на відео воно теж так віддає, що його не сильно видно. Сподівалася, трошки буде краще, якщо чесно. Подивлюся. Так, наступна у нас <laughs> ще одна косиночка. Косиночки я брала для себе і для малої. Ця мені подобається більше, якщо чесно. Вона більш якісна, якось мені подобається більше. В'язка тут набагато краща, ніж в тої. Гарно видно малюночок. Теж покажу її трошки пізніше, як вона буде виглядати на мені, я її вдягну і як це виглядає, я вам покажу. Що ще я маю? Тут я заказала ще лезо з насадкою під Венус. Так, скільки у нас тут? Насадочок 8 штучок. І ця штучка. Скористаюся, скажу, як по якості. Я колись брала джилетовські, теж на aliexpress, але це вже було дуже давно, я їх купляла. Скажу, єдине, що було різниця, там не було написано Gillette, так само, як і на цих нічого не написано. Але по якості були просто супер. Так, і це останнє, да, ці посилочки, більш нічого немає. Це я брала для літа. Це такі накладочки на груди. Коли хочеться вийти в топіку, ось як зараз, але тут в мене є бюстгальтер, але бувають в мене такі топи, сарафани, в яких я можу дозволити собі ходити без. Тому це такі накладочки. Сподіваюся, що вони будуть тримати гарно. Їх показувати, як виглядають, я не буду. Це 18+ вже буде контент. Можуть дивитися і діти, тому покажу вам їх тільки так. Зараз я скажу, скільки їх в наборі. Мабуть, 10.
Так, їх 10 штук, 5 наборів. Будемо користуватися, подивимося, як вони витримують, не витримують, <laughs> справляються, не справляються зі своєю роботою. Тому, якщо вам сподобалось, ставте лайки, підписуйтеся. Мені буде дуже приємно. Дякую. Спробуємо тіні. Візьмемо фіолетові. Ось цей відтіночок. На уголочок. Краситися професійно я не вмію. В свої студентські годи я красилась кожен день. Але після того щось пішло не так, і я перестала краситися. Так, на внутрішнє візьмемо ось ці посередині, трошки світліше. Мені подобається. Скажу чесно, раніше фіолетовим я не красилася, але мої улюблені цвіта були завжди сірий, голубий, ніжно-голубий і рожевий. Я іноді додавала рожевого, так мені подобалося. Але скажу, ці мені теж подобаються. Зробимо трошечки нижнє віко. Теж роблю його цим світлішим відтіночком до середини глазика. Так. І я думаю додати трошки блискучок ось цих. На серединку трошки додамо. Ну що, вийшло дуже мило, мені подобається.
Лягають гарно. Дійсно, тут треба трошки підправити, але ж це таке, це у нас по-бистрому чорновий, скажімо так, варіантик. Але мені подобається. І колір наче мені підходить. Можна, було б, звісно, краще взяти іншу кісточку, але так як в мене немає, зараз спробую пальчиком трошки додати ось цього білого в уголочок нижнього глаза. О, так мені здається краще. Кісточка було, звісно, набагато краще і акуратніше, але теж вже непогано. Ось такі тіньки. Ми ще не спробували, чи підходять наші насадочки, тому зараз при вас розкриємо та спробуємо. Так, все підійшло, тримається гарно. Сподіваюся, леза теж будуть гарні. Ручечка прорезинова. Така симпатична, я вам скажу, нічим не гірше від оригіналів. Але ціна приємна, треба брати. Вже пройшов певний час, як я маю цей блиск на моїх губах. Що я можу сказати, він мені подобається набагато більше, ніж Maybelline. Maybelline коштував більше, ніж 300 гривень, навіть там около 400. Цей коштує майже 2 долари, долар 75. Але не знаю, як мені він сподобався краще. Maybelline, він такий важкіший на губах, я його весь час відчуваю, він трошки так, я б не сказала, що сильно липне, але трошки щось в ньому таке є, хоча він новий. Я його взяла, мабуть, там днів 5 назад, ну, може і менше, бо це він геть новий. Цей нічим не гірше, це, скажімо так, no name з Китая, але він мені подобається більше, не знаю, <laughs> як так вийшло. За це я скажу чесно, переплатила гроші, не дочекавши цього, я просто забулася, що я замовила цей. У мене закінчився мій блиск, і я пішла, купила собі цей, бо, знаєте, як реклама, маркетинг, повелася на це. Думала, що він дійсно буде класний, але щось з ним не так. Ну, як користуватися я їм, звісно, буду, гроші були потрачені, але це буде в пріоритеті.
Не забувай про сайт Letyshops. Заходь, реєструйся та замовляй вигідно з Letyshops. А ссылочку на Letyshops оставлю нижче під відео. Пока!